Мешканці постраждалого будинку, що на вулиці Кияшка, 22, отримали гуманітарну допомогу від міжнародних та місцевих благодійників. Російська ракета поцілила сюди 24 вересня 2022 року. Це було одне з перших влучань у багатоквартирний будинок у Запоріжжі. Два поверхи зруйновані, пошкоджено практично усі квартири. Наразі споруда повністю законсервована, а мешканці не мають можливості там проживати. Тим часом проєкт відновлення будинку вже підготували і подали на участь у державній програмі. Нині жителі 18 квартир отримали набори теплих речей від міжнародних партнерів та фінансову підтримку.
Всі мешканці сьогодні отримали від наших партнерів Мальтійської служби допомоги теплі зимові набори. Наше завдання підтримувати системно людей, які, на жаль, сьогодні залишились без житла. І цим ми працюємо. Додатково ми підтримуємо, працюємо з мешканцями розбитого будинку Зестафонська 8.
Будинок зруйнований, і всі мешканці в нашому будинку 18 квартир. Часть мешканців виїхала за пределы Запоріжжя, часть за пределы України. Остальні роз'їхались по родичам, знімають квартири. Ну, дуже тяжко.
Також мешканцям зруйнованого будинку на Кияшка 22 передали гігієнічні набори від міжнародної організації ЮНІСЕФ.